Вітаю вас, шановні глядачі! Пропоную вам всього на декілька хвилин відкласти свої справи і подумати про вічне. Мене звати Володимир Гриневич, радий нагоді поспілкуватися з вами. Зверніть увагу на слова апостола Павла про добровільну жертву Ісуса Христа, що записані в посланні до Тита в другому розділі. Що самого себе дав за нас, щоб нас визволити від усякого беззаконства та очистити собі людей, вибраних у добрих ділах запопадливих. Павло описує місію Сина Божого як Спасителя, роль Христа як Спасителя і посередника, приреченого на загибель людства, не покладена на нього довільним бажанням Отця. Христос себе дав як добровільну жертву за нас, неровливе творіння. В особистості Ісуса Христа Бог відкрив любов Небесного Отця. Хоча його сини і дочки страждали через моральне і фізичне порушення закону, Бог виявив любов, беручи участь у людських стражданнях, заподіяних гріхом. Дар Христа усунув всі сумніви щодо найвищого благородства любові Бога до тих, хто був неслухняний йому. Від початку гріхопадіння Бог відчував біль без взаємної любові. Полюбити Бога людина може тільки дивлячись на Ісуса, досконале відображення образу Божого. Життя Христа на землі є достатньою причиною для хвали відкуплених протягом вічності. Ангели замовкають з подиву, що обов'язок людини полягає тільки в прийнятті цієї неперевершеної любові Спасителя в поверненні до сім'ї Божої. План Божий полягає у відновленні первісного образу, за яким були створені люди, що заплуталися в тенетах гріха. Звільнити людину від спокусливої сили гріха і дарувати їй звичку праведності може тільки сила Божа, оскільки гріховні звички вигравіровані глибоко у внутрішньому єстві людини, яка не має іншого виходу, як тільки вхопитися за рятівну руку Божу для повного звільнення.
Абсолютно правильним є те, що ми ніколи не зможемо заслужити спасіння і власними силами ніколи не досягнемо досконалості. Але Господь чекає від нас досконалості характеру і все робить, щоб ми цього досягли, бо характер – єдине, що людина візьме зі світу тимчасово у світ вічний. Тому Господь відроджує нас своїм Святим Духом, вносячи в наше єство надприродні елементи, наділяючи нас досконалими якостями свого характеру. Однак вади нашого характеру не зникають надприродним чином при відродженні. Дух Божий відкриває нам ці вади і укріпляє нас для їхнього викорінення. Він являє нам образ Христа і допомагає формувати наш характер за цим зразком. Кров Ісуса Христа очищає нас від усякого гріха, в тому числі від неприємних рис характеру, з якими ми боремося. Попросімо у Бога для цього сили, помолившись. Дорогий Небесний Отець, ми звертаємося зі словами прохання до Тебе, щоби Ти справді очистив нас, щоби Ти справді створив наш характер, щоб він був до вподоби Тобі. Господи, ми добре розуміємо, що з цього світу тимчасового у вічний той світ може піти лише наш характер. Тому просимо, сформуй нас, щоб ми могли відповідати тим високим критеріям Твого вічного царства. Наше життя ввіряємо в Твої святі руки і дякуємо за те, що Ти чуєш нас. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Завжди беріть приклад з Ісуса, і риси вашого характеру будуть змінюватися на краще. Вашій увазі пропонуємо цікаві уроки вивчення Біблії, дивовижні факти. Для того, щоб їх отримати, повідомте про своє бажання. Наші контакти вказано на екрані. Бажаю вам Божих благословень та істинної християнської любові. До нових зустрічей!